Перші покази Mondeo п'ятого покоління, побудованого на новій тоді глобальній середньорозмірній платформі CD4, відбулося 2012 року. Роком пізніше для ринків обох Америк під ім'ям Ford Fusion його почали виробляти у мексиканській Сонорі та на заводі у Флетрок, штат Мічиган. У 2014 році складання машин для Європи стартувало в іспанській Валенсії. Що саме пропонує нам дане авто і куди слід дивитись при його виборі та обслуговуванні? Розбираємось. Корозійна стійкість оцинкованого кузова на висоті. Іржа на зовнішніх панелях навіть у екземплярів з ранніх, найімовірніше, свідчення не особливо якісного кузовного ремонту. Знизу неохайно може виглядати задній підрамник, поверхнева корозія на зварних швах якого здатна завестися вже після 4-6 зим з реагентами. Втім, до розрухи справа не доходить. Лакофарбове покриття теж не найслабше, надмірної кількості сколів не демонструє, однак і його міцності буває недостатньо, щоб уникнути протирання на крилах у місцях контакту з облицюваннями бамперів. Адаптивні діодні фари на дорогих версіях, старших за 2018 рік, нерідко відключаються через збої в модулі управління. Також вони здатні моргати під час руху через помилкові спрацювання автоматичного режиму. Благо, істотних витрат це не обіцяє. Та інша проблема усувається перепрограмуванням. А ось при виході з ладу діодів у ходових вогнях доведеться замінювати всю фару в зборі або шукати умільців, готових взятися за ремонт. Найнеприємніша проблема в салоні – хвилеподібне провисання краю передньої панелі уздовж лобового скла, конструктивно закладене рідкістю лише трьох вставок, що підтримують її край. Через це, до речі, за гарантією нерідко переклеювали ціле саме по собі лобове скло, його демонтували, щоб підперти краї панелі додатковими елементами. Матеріали оздоблення салону середні за довговічністю. Пофарбований салонний пластик неважко подряпати. Тканинна оббивка сидінь міцна, але їх набивка може почати обминатися через 5-6 років. Обід керма рідко помітно стирається раніше 80-100 тисяч кілометрів. Оббивку даху може зіпсувати вода, що просочилася через ущільнення стоп-сигналу, розміщеного між дахом і вирізом у задньому склі. З вини електронних блоків можуть давати збої електроприводи крісел, скла і дзеркал, клімат-контроль і медіасистема. Якщо не рятує перезавантаження вимкненням живлення, блокам потрібно оновлювати прошивки.
Бензинова четвірка 2,5 літри сімейства Duratec стоїть на переважній більшості автомобілів близько 80%. Атмосферний мотор зі звичайним розподіленим упорскуванням досить простий за конструкцією і надійний, має ресурс близько 400 тисяч кілометрів. Ланцюг у приводі ГРМ зазвичай тримається щонайменше 200-250 тисяч кілометрів, але в разі розтягування, яке, зокрема, видають характерні шуми під час роботи, відкладати заміну в довгу шухляду ризиковано. У разі сильного зношування ланцюг може обірватися, і клапани дорого вдаряться об поршні. Гідрокомпенсаторів у клапанному механізмі немає, а регулювання зазорів потрібно перевіряти кожні 100 тисяч кілометрів. Проблеми з муфтами системи зміни фаз газорозподілу VCT можуть початися через 120-150 тисяч кілометрів. Приблизно в цей самий час до групи ризику потрапляє датчик масової витрати повітря і котушки запалювання. Після 100 тисяч кілометрів може потекти масляний теплообмінник, а через прокладку клапанної кришки, що втратила герметичність, масло може потрапляти в свічкові колодязі. Схильні до протікання сальники колінчастого і розподільного валів. В істотному підвищенні витрати оливи після 150 тисяч кілометрів можуть бути винні як маслоз'ємні ковпачки, так і поршневі кільця, що залягли. А за низького тиску масла першими страждають вкладиші колінчастого вала. Дволітровий турбомотор із безпосереднім упорскуванням має ресурс близько 300-350 тисяч кілометрів, а його атмосферна модифікація зустрічається на гібридних версіях Ford Mondeo Hybrid. Через безпосереднє впорскування впускні клапани швидко заростають нагаром, велика кількість якого позначається нерівною роботою мотору після холодного запуску. З невеликими відкладеннями можна боротися регулярним застосуванням різної очисної хімії. Форсунки краще міняти через 100-120 тисяч кілометрів. Потім вони здатні підтікати настільки інтенсивно, що в циліндрах може змиватися мастило, провокуючи задири. Під час заміни краще не економити і використовувати оригінальні форсунки, аналоги зазвичай служать ще менше. Ресурс паливного насоса високого тиску, як правило, становить близько 100-120 тисяч кілометрів, а через 150 тисяч кілометрів, як і у мотору об'ємом 2,5 літри, можливий знос муфт фазообертачів системи VCT.
Крім того, у турбомотору після 120-150 тисяч здатний розтріскатися по швах сталевий випускний колектор. Це неприємно не тільки саме по собі, а й суттєво потенційно загрожує для доволі надійного турбокомпресора BorgWarner, який може постраждати від осколків. Якщо лопатки все ж таки виявляться пошкодженими, часто можливо обійтися без купівлі турбіни в зборі. Як правило, вдається обмежитися заміною втричі дешевшого картриджа. Сам тріснутий колектор можна відремонтувати зварюванням, але все ж безпечніше замість нього купити неоригінальний, зроблений із чавуну, і більше не чекати колекторно-турбінних проблем. Шестиступінчастий гідроавтомат 6F35 спільної розробки компаній Ford та GM за умови спокійної експлуатації та оновлення оливи кожні 45 тисяч кілометрів здатний протриматися до капремонту понад 200 тисяч. Зависання на передачі та ударні перемикання під час переведення селектора з положення D в R зазвичай виліковуються перепрошивкою блоку управління коробкою. Гірше, якщо причиною некоректної роботи виявиться гідротрансформатор. Перший час його нерідко міняли за гарантією. Хоча в спеціалізованих майстернях гідротрансформатор цілком піддається ремонту. У механізмі перемикання передач може зламатися упор на тросі приводу, через що виявиться неможливим вибір режимів. А після 100-120 тисяч кілометрів у коробки нерідко починають підтікати сальники. Підвіска у Mondeo спереду стійки Макферсон, ззаду багатоважіль доволі міцна. Заміни після 50-70 тисяч кілометрів зазвичай починаються зі зношених втулок і стійок стабілізаторів. Ті та інші порівняно недорогі і змінюються окремо. Кульові опори, як правило, тримаються 100-120 тисяч кілометрів. Передні амортизатори служать 120-140 тисяч. Потрібно хоча б зрідка розворушувати, а ще краще змащувати болти регулювання кутів установки коліс задньої осі, інакше з часом вони здатні утворити нероз'ємне єдине ціле із втулками. Загалом, Ford Mondeo п'ятого покоління – це відмінний автомобіль, який пропонує широкий спектр переваг. Він є хорошим вибором для тих, хто шукає надійне і практичне сімейне авто.